Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. Сьогодні темою для обговорення на нашому уроці буде повість Марка Вовчка «Інститутка». Попередньо вам потрібно було прочитати цю повість і ознайомитися з її змістом, з характеристиками головних героїв. Історія написання повісті «Інститутка». Перша назва повісті була «Панночка», яку Марко Вовчок почала писати в Немирові в 1858 році, а закінчила в 1859 році після чотирьохмісячного перебування в Петербурзі. Чому автор передумала і дала назву твору «Інститутка»? Я так думаю, так думають всі вчені, для того, щоб звучало саркастичніше, тобто більш так дошкульніше. Тому що панночка – це просто якийсь узагальнений образ, а саме інститутка, автор хотіла вказати на те, що не завжди освіта є моральним обличчям людини. Саме в Петербурзі Марко Вовчок познайомилася з Шевченком, який високо оцінив її народні оповідання, називав її своєю хрещеною донею, а в поезії Марку Вовчку писав: «Господь послав тебе нам кроткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих». Тому що саме Марко Вовчок, якщо ви знаєте, писала про важку долю українського селянства. Давайте повернемося до нашої повісті «Інститутка». Який цей твір по жанру? По жанру, діти, це соціально-побутова психологічна повість. Тобто у повісті розказується про життя панів, які мали там собі якесь одне село чи два, які мали кріпаків, які прислужували їм і у будинку, і працювали на полі, і, відповідно, не мали ніяких прав. Саме те, що переживають і кріпаки поневолені, і там же ж є переживання і панночки, і виражена якась любовна лінія, тобто кохання, і між кріпаками, і між панами. Це все свідчить про те, що це також психологічна повість. Яка ж основна тема цієї повісті? Це зображення тяжкого становища кріпаків і саме наростання народного гніву, стихійного протесту проти панів. Яка ж ідея цього твору? Ідея твору – це возвеличення боротьби саме проти кріпосництва, уславлення могутньої сили народу, його прагнення до визволення, ненависть до рабства. Яка ж композиція цього твору? Твір складається з 47 невеликих частин, і провідний мотив цієї повісті – любо на волі дихнути. Тобто, якщо вдавалося кріпакам десь хоч трішки побути без очей своїх господарів, то це вже їм здавалося таким чимось недосяжним, їм настільки навіть легше від цього дихалося. В повісті присутній основний конфлікт. І цей конфлікт не сімейний, це конфлікт не між чоловіком і жінкою, не між якимись членами сім'ї, а саме конфлікт соціальний між панами-кріпосниками і прокріпаченим селянством. І основна думка цього твору, що боротьба трудящих зі своїми гнобителями буде точитися доти, доки існуватимуть класи, доки буде так, що пани просто будуть принижувати і поневолювати український народ. Що я ще хотіла б сказати? Сюжет розвивається, існує такі кілька сюжетних ліній. Одна лінія – це лінія Устини, тобто служниці у панночки, і друга лінія – це лінія сюжетна життя панночки-інститутки. І в одній, і в другій лінії ми бачимо про те, як панночка, її любов до багатства, для неї більше нічого не варте уваги, тільки одне багатство. Для неї ні людські почуття не варті уваги. Вона тільки думає про те, як би більше було у неї сіл, як би більше у неї було кріпаків, і як би більше було у неї грошей. І навіть коли ми дивимося на панночку, коли вона покохала, здається, по-справжньому покохала полкового лікаря, який насправді був не дуже багатою людиною. Мені, можливо, показалося в деякий момент, що вона змінилася, проте це не змінилося. Вона як була такою ненажерливою і жадібною до грошей, такою вона і лишилася. На перший погляд нам здається, що образ полкового лікаря трішки позитивніший за образ панночки, але не набагато. Полковий лікар такий же ж самий пан, такий же ж самий власник, якою була і сама панночка. Як же побудований сюжет твору? Спочатку ми знайомимося з героями, нам розповідається про вдачу Устини, про те, що вона була тиха, спокійна. І тут у нас нібито йде таке життя розмірене, спокійне, і проходить зав'язка, приїзд панночки з міста, і Устину обрали покоївкою. Панночка приїхала з міста і хоче показати, що вона чомусь там у місті навчилася такому, але замість того, щоб якось проявляти свої знання по-іншому, що вона робить? Вона вводить нові порядки для того, щоб ще більше покріпачувати, щоб ще більше знущатися над своїми придворними. Як же ж далі розвивається дія? Далі проходить одруження інститутки, які в неї налагоджуються стосунки з кріпаками, деспотизм молодої пані, тому що якщо стара пані була ще не такою жорстокою, то саме молода пані показує весь той деспотизм, всю ту ненависть, яка на той час була у панів до простого селянства. І далі панночка виходить заміж і переїжджає на новий хутір. І тут уже яка ж кульмінація твору, тобто що саме головне у цьому творі, коли найбільш події доходять до свого такого, до точки кипіння, якщо можна сказати. Це коли панночка намагається побити Устину, а за неї заступається її коханий Прокіп. І розв'язка. Як же ж панночка, ну, можна сказати так, вирішила цю ситуацію з Прокопом і з Устиною. Прокопа віддають у рекрути, а Устина переходить у місто наймичкою. І коли вона перейшла у місто наймичкою, саме тут, хоча вона і працювала наймичкою, але саме у місті вона відчула отой дух свободи, тому що до цього ніякого духу свободи, коли вона перебувала в панському дворі, вона не відчувала. Яка ж проблематика твору? Перш за все, це реалістичний показ нестерпного становища селян, який викликаний жорстокістю кріпосників, це те, про що я вже казала. Також тут вже ми бачимо перші прояви непокори пригноблених, зображення моралі панів і трудового народу. І по тому, як Прокіп реагує на знущання над своєю коханою, про те, як Назар, герой твору, також через жарти жартує, але вже проявляється якийсь стихійний протест проти панів. Він ще не має цей протест, можливо, організатора. Ви читали повість «Кармелюк» Марка Вовчка і бачите, що там Кармелюк вже був одним із організаторів такого повстання. І показ стану тодішньої освіти, що нібито освіта і давала якісь певні знання, але пани тих знань в основному не використовували, тому що вони були зайняті тільки тим, щоб ще більше поневолювати своїх кріпаків і збагачуватись. Хочу зупинитися і щоб ви допомогли мені охарактеризувати образи кріпаків-протестантів Прокопа і Назара в творі Марка Вовчка «Інститутка». Які ж спільні риси цих селян-кріпаків? Всі вони прагнули до волі. В них була ненависть до панів, сміливість, рішучість, здатність до протесту. В українських людей, не дивлячись на те, що вони були поневолені і були кріпаками, але в них кращі риси набагато, ніж у тієї паночки, яка закінчила інститут. І не мала вона ні якоїсь поваги до себе, а прості кріпаки мали чесність, щирість, почуття власної гідності. Але що ж відмінне у рисах цих селян? Саме Прокіп прихильник звільнення від кріпацтва шляхом боротьби проти гнобителів, а Назар далі жартів нікуди його справи не йдуть. І саме в цьому Назар чомусь поступається Прокопові. Він так відкрито не виступає проти панів, може навіть не заступитися за власну дружину і не відстоює її право доглядати хвору дитину. А ми знаємо, що дитина в Катрі захворіла і, на жаль, померла.
В кінці нашого уроку хотіла б звернути вашу увагу на те, як Марія Олександрівна Вілінська описує Україну. Хто бував на Україні, хто знав Україну, хто бував і знає, той нехай згадає, а хто не бував і не знає, той нехай собі уявить, що там скрізь білі хати у вишневих садках, і весною, весною там дуже гарно, як усі садочки зацвітуть і усі соловейки защебечуть. Тобто ми бачимо, якими чудовими словами Марко Вовчок описує нашу рідну Україну. І домашнє завдання. Давайте ви мені напишете, хто із героїв твору вам найбільше сподобався і чому. Можете надсилати свої відповіді мені в особисті повідомлення. Я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!